Здорово. Даньків знову в Dead by Daylight, і цього разу він вирішив записати весьма необичне відео, а точніше невелику обучалку. Ну, матч буде як матч, но <laughs> як я вже в минулих відео згадував, я, мені вдалося вибити ачівку. Оцей ранг Райдуга один для виживальщика. Ну, а зараз я вам об'ясню, як це зробити, і потрохи покажу. Ну, звісно, вибивати сам ранг дуже довго, на це дається місяць. Хто не в курсі, ранг обнуляється тринадцятого числа кожного місяця, і тоді він впаде на саме дно, на попіл чотири. У мене зараз конкретно попіл два. На цьому місці я стараюся набрати радугу один за вбивцю, що, чесно кажучи, набагато важче. Так що, ну, в цілому, коротше, об'ясню основні правила. Записувати відео длиною місяць я, звісно, не буду. Так от, по-перше, пам'ятайте, що проігрувати ви будете часто. Вбивці не дадуть вам спуску. А для деяких, вроді мене, ваше желання вибити ранг – це ще одна дополнительна причина вас уничтожити. Виживальщики должны страдать. Така воля сущності. Коротше, а тепер об'ясняю. По-перше, основні принципи. Там р-, набивання рангу залежить від очок, а очки від чотирьох категорій. Ну, хто не любить, кому плівать на очки, то, то но хоче ачівку, це важно, так що прийдеться послухати. Чотири категорії. Целі, ремонт генераторів, м-м, альтруїзм, помощь іншим виживальщикам, виживання, взаємодія з сундуками і побіг, і хоробрість, взаємодія з вбивцею його і тим, що з ним зв'язано. В першу чергу з тотемами. Так що перше правило. Основ-, основою очок є альтруїзм. Помагайте іншим виживальщикам, як м-, можете. Якщо когось повішали, зразу біжіть спасати і будьте дуже обережними. І да, зняття з крюка має бути безопасним. Тобто, щоб через певний час вбивця його опять не влупив. За це знімають, за небезопасне зняття знімають очки. Так само, як вбивці знімають за відстань до виживальщика. Друге. Ну, звісно, лічити треба і бажано в команді за це дополнительно. М, е, очки теж дають. Розраби повернуті на командній роботі. Так. Нас...
Наступний пункт. Сука, призрачний хрен. Сундучок вже відкрили. Н- Наступний пункт. Це категорія храбрость. Думаю, очевидно, що намірено тікати від вбивці, ой, як не варто йому попадатися. Основою для прокачки храбрості є очистка тотемів. Тисяча очок за очистку звичайного тотема і за проклятого. Того, до якого прив'язана порча і світиться оранжевим. Блять, отвлекся. За нього дають півтори штуки. Якщо вам цікаво, за що найбільше дають, в категорії целі за виживання, тобто за побіг, сім тисяч. Но втекти дуже важко і пам'ятайте, вас будуть нагибати і нагибати. Блін, я вже подумав, що призрачний хрен в А Ф К. Так, його звалили. Я буду поводити те, так, ніби я опять вибиваю ранг. Сука. Ще багато очок храбрості дають за оглушення вбивці. Тисячу. Но за це... Но, пов... Но це надто важко. Дру... М. Сука, це і хитра жопа тяне время і надіється, що хтось спасе і він зможе подняти. Ти хитре. Ладно, тут лучше прямо почекати, поки він повішає. А в ідеалі спасати бажано тоді, коли інший виживальщик... Тут, пам'ятаю, можуть бути тотеми. Коли інший ви-, коли він женеться за іншим виживальщиком. Він не розірветься на дві сторони, так сказати. О, той піднявся. Ну і... Сука. Де це чмо? Він на мене метку наложив. Категорія целі — це очі... ну, як я кажу, очистка сундуків. А, а ні, категорія виживання. І саме виживання. Відкривайте сундуки, я не обов'язково брати трофей. Сука. Отвлекся, не проблема, звідси далеко йти, плюс в мене розкачечка. Надто часто цей довбаний призрачний понторез появляється.
Чекає, кого би спасти, да? Спаси себе, чмо погане. Ладно, тратити навик Білла бажано на самий крайній крайняк. Категорію цілі, що добиваються, даються оці попитки вирватися з лап маньяка. Ну, це восстановлення сил, коли леж... коли ти лежачий. Друге. А друге це... <clears throat> Що ж там? А, і оце, е, попитки вирватися з лап. Сука. Ну, звісно, він мене тунелить. Да, я повторюю, погиб... Проігрувати ви будете піздець як часто. Ну, от вам і приклад. Як хреначити. Сука. Тунельщик надоїдливий, він так просто не відчепиться. Сундук завжди, пам'ятайте, є в подвалі. Тисяча очок за оглушення вбивці. Так, в жопу, поки тікаємо. Тотеми бажано шукати і очищати. І активно помагайте іншим виживальщикам. Так буде проглядатися два місця. Пам'ятайте, в процесі ви не раз програєте, вбивці вам спуску не дадуть. А на рангах вище пепла вже йде мінусіровка, якщо ви не добрали очки. Оці каплі треба набрати, условні. Максимум дві за матч. А в інших, а в рейтингах, ну, від трьох до п'яти треба. Вас одну заберуть, якщо ви не добрали очок. Ну не партесь, ранг не впаде. Скажем, срібла три на срібло чотири не впаде. Но прийдеться каплі набирати спочатку. Так от, з помощью альтруїзму ви наберете стільки очок, що, що це компенсує. Ну і очисткою тотемів теж. Призрачний понторез її схватив. Чи й блокировка генераторів. Не люблю ці навики, но для вбивці вони безполезні і є дещо й покруче. Так, він її не в підвал затягнув. І чого він не дає їй вирватись?
Ну, ремонт генераторів, само собою, важливий, і не тільки в плані очок, но повірте, тягнути время не варто. Генератори треба ремонтувати максимально швидко, бо время на боці вбивці. Рано чи пізно <coughs> ви виснажитесь, наробите помилок, і вбивця вас підловить. Так що це крайне небажано. Ей, що він? Так, так, так. Сюди йде. Я її спас, називається. І да, лучше оглушення вбивці дає один негативний ефект. Він відбігіситься і почне вас тунелити. В принципі, мене тунелить так постійно, але тут вже почнеться апокаліпсис. О, тотемчик. Ну, навики ви знаєте, які я беру. Беріть ті, які вам підходять. Якщо не можете нормально лічитися, то беріть аптечку спочатку. Вот. Тисяча очок за очищення тотемчика. Якщо ви нормально набрали хоча б дві радужки, то можете й- то получите одну каплю, навіть якщо вас перенесли в жертву. Або убили собственноручно. Ну, ви поняли. І... Так, з яким... А, і ще один дуже важливий момент. Карта. Я спеціально взяв подношення. Так от, для нормального вам, ба... вам бажане подношення на карту, яка... А, ще за самолікування дають в категорію виживання. Для карти ще. Для карт важливо ще карта. Треба вибирати максимально некомфортні для вбивці карти. Карта, яка велика, запутана, а ці кущі. А от і кущі, які дозволяють спрятатись. Так, некомфортні для вбивць карти. Це, думаю, очевидно, що оце Гленвейл. Да. Я коли тут був як вбивця, то, сука, як же важко знайти ті довбані... М, Тих довбаних виживальщиків, коли вони ховаються тут. М.
О. І, ну, крім Гленвейла, ще хреновими для вбивці карти є Сад щастя, дуже запутані оці руїни і легко відірватися. Хоча карта сама невелика, так що не факт, що поможе. Так, яка ще? М-м-м. Да, бажано ще для рейтинга, кстати, спрятатися і почекати. Не присідати і токсичити. Іменно на тому й будується, що бажано... О, вот, призрачний хрен. Ховаємося. Бажано, бо можете ще отримати категорію за храбрость, ну, взаємодействие в його радіусу терора. У мене іспитання втекти п'ять раз. Ну, получати удар я вже не збирався, та і ранг мені не нужен. Плюс можна ще, вдруг він когось поймає, ви спасете. Дополнительні очки. От я й получив. Ще одне. Так. Зараз. Зайду в свої улучшення і пригадаю, які карти хренові. М'ясокомбінат Гідеон. Лічно для мене ця карта хренова для всіх. Для... Вона жутко запутана. Да, там повно дошок, но дуже важко. Ще є хренова карта для всіх. Спрінгвуд. В Ракун Сіті відправлятися не варто. Трохи проход... Там проходів, по-перше, не надто багато, по-друге, карта невелика, і вбивця може її контролювати. Опасайтесь вбивців, які можуть контролювати часть карти. Торговка черепами, рицар і доктор. Якщо вам попався доктор... Хандець. Так, свалку я не пробував, но вона реа... Ну це карта для вбивці не надто складна, не рекомендую. Ферма. Ну, блін. Чесно кажучи, для вбивці, який мала... Ну, для деяких вбивця карта реально сложна, для тих вбивць, яких не можуть контролювати велику відстань. Інститут Лері. Препаскудна карта. Для всіх. Жутко запутана і легко попасти в лапи вбивці. Це село я не пробував, но карта досить невелика і її легко контролювати. Ні в якому разі не беріть малі карти, вроді заброшеного кладбища і Ормонда. Особливо Ормонда, це просто халява для вбивці.
Ще хороша карта Гниле болото. Да, я знаю, що трапер може там наставити капкани в очереті, но сама карта має... Очерет дозволяє прятатися, і сама карта має стільки поворотів, що вбивця легко тіряється. Но... Но якщо вам попався доктор або рицарь, вам кінець. Карта досить невелика. Правда, вероятність, що вони попадуться, невелика. Особливо рицарь. Я його взагалі крайне рідко зустрічав. А, сама лучша карта Silent Hill. Да, вон, там два поверхи, в темноті легко спрятатися. І куча пространства для маневрів. Всі ці проходи, перелази і так далі. В, там, в мене там найбільший процент побід з таких сложних карт. Хто там ще? Поместье Макміллана. М, Карта надто легко контролюється вбивцею. Там все проглядається практично. Є парочка зданій, де можна сховатися, але в цілому цю карта про... досить проста. Я там рід, як вбивця, я там рідко проігрую. М, Так, припоминай ще. Бутилочку я взяв. А, Спрінгвуд, говно. Ні в якому випадку не беріть Спрінгвуд. Це карта, яка хренова і для вбивці, і для виживальщика. Можете там виграти, якщо вбивця попався нуб, но ризикувати я не рекомендую так. Подивимося ще. В неї більше подношень. Психлічебниця Кротус Прен. Середня карта, лучше не ризикувати. Про Ормонд я сказав. Подношення на відправку в топ. О! Хеддонфілд, родина Майкла Майерса. Надто мала карта і легко контролюється практично любим вбивцею, особливо скоростними, вроде привидіння. О, блін, як я ненавиджу цього невидимого ушльопка. Появляється із ніоткуда, швидко бігає і просто не дає спуску. Ну, в общем-то, все, що хотів, я вже сказав. А, і головне, не здавайтесь. І, і просто, фактично, якщо бачите, що вбивця надто сильний, старайтесь тягнути час. Не, ви, я більшість своїх оцих повишень ранга получив іменно за счет очок, а не виживання. Ну, а не побіга. Виживав якомога довше, помагав всім, обезврежував тотеми, вскривав сундуки. І так витягнув. Головне не, і головне не здаватися, упорно йти до целі. От і все. А на цьому поки все. Дякую за увагу. Пока!